Всім доброго дня. Сьогодні у нас знову очередной рецептик. Сьогодні ми будемо робити домашню кабачкову ікру. Ця кабачкова ікра нічим не відрізняється від магазинної покупної.
Покупної.
Сьогодні ми з Людмилою Миколаївною. Людмила Миколаївна, всім привіт передавай.
Доброго ранку, ми з України.
Десь там вже стоїть з таким ножом. Ну так, для ікри нам потрібно, хай Людмила Миколаївна всім розказує.
Зараз поки розкажу, що нам з цього треба, потім розкажу, які спеції потрібні. Зараз 5 кг кабачків, 1,5 кг морковочки, моркви і 1,5 кг цибульки. Зараз ми це все будемо кришити по отдільності. Цибулька буде отдільно, морковочка буде отдільно, так як воно буде по отдільності обжарюватися. І кабачки також отдільно, вони будуть тушитися. Морковку я буду кришити, а не терти, тому що коли її обжаруєш терту, вона буде пригорати, а кусочками вона буде дуже добре поджарюватися і буде смачна. Саме смак тут іде це з морковки і з цибульки.
Ну, всі інгредієнти у нас із нашого городу.
Ну, це отак будемо робити.
Кроме що у нас там, пасти і уксуса. А то все з нашого городу.
Олія. Любими кубиками можете кришити, то, любим ножом, тому що воно все буде потім перебиватися блендером.
Не забігай наперед. Все покажеш.
Так. Ось так його по-бистрому, ось так, такими кубиками і все. Цибулька і морковочка буде кришитися та різниці нема.
І буде.
Менший кубик, більший кубик. Все воно буде тушитися.
Все кришимо, зараз допомагаю Миколаївна кришить, потім як по цього все включу, опять покажу.
Так, це процес трошки таки займає, але воно того стоїть. Воно дуже смачна. Ми робили з майонезом, нам нікому не сподобалося. Ось така. Ось так. Будемо кришити, покажемо.
Так, ось так ми нарізали кабачки, ми нарізали морквочку з цибулькою. Можна по отдільності, можна разом. Я завжди разом роблю, можна по отдільності. З такими кусочками. Тут не важно якими, хто як хоче, так ріже. Хто половинка, воно все одно буде збиватись на блендер. Зараз ми беремо, у нас іде олія. Потім сюди потрібно буде цукор, 250 грам цукру, 130 грам солі. Можна паприку додати, перець молотий по вкусу. Уксус, у мене уксус такий 70%, кислота 3 столові ложки, не повні. 5 ложок томатної пасти, 5-6 ложок, також не більше, щоб не було. Так, беремо зараз ми олію і наливаємо сюди в казанчик так ось пів літра олії. 600 грам пів літра, так. Ось так, пів бутилки, це буде десь пів літра. Так. Ставимо зараз на огонь, воно підогріється, тоді кидаємо нашу моркву і цибульку і будемо тушити десь хвилин 30. Ну, це будете дивитися, на якому огні, щоб воно було дуже м'яке. Також зараз поставимо ми кабачки і також будемо тушити десь 30-40 хвилин віддільно. Далі покажемо вам і розкажемо, як воно жариться, нам покажемо. Ось так у нас перетушується, ми мішаємо. І ось так кабачок теж у нас тушиться. Ось так. Зараз ми його також перемішаємо. Ось як гарненько у нас буде запах іде на всю хату. Ось так. Ось так. Кабачок теж також його перемішаємо. Зараз ми його накриємо. Він пустить сок, тому що він тільки у нас 5 хвилин. Ось так. Ось так мішаємо. Щоб тільки не пригоріло. Дуже часто мішати, щоб воно не пригоріло. Ось так. Запах іде, воно вже пасірується, такий гарний запах. Дуже. Ось так ми вкинули сюди вже 5-6 ложечок томатної пасти. Ось. Зараз я їх добре перемішаю.
Ось так. І ще буду тушити хвилин 7-10. І ось так у нас вже наші кабачки стушилися. Трошечки надберемо води, тому що дуже добре пустило сік, щоб воно було трошки густіше. Ось так. Десь у нас 35 хвилин тушилися овочі і 7-10 хвилин ще з томатною пастою. Ось так. Дуже добре зараз перемішуємо, тому що воно може пригорати. Треба частіше мішати. Кабачки вже також наші готові, вже вони дуже м'які. Зараз ми їх стушимо. Потім зберемо трошки води, щоб не було таке рідке, і трошечки остине, і будемо збивати блендером. Можна погружним блендером, можна таким блендером, звичайно. Також можна через м'ясорубку два рази, але треба, щоб воно повністю остило. І також ми зараз я ще буду стерилізувати свої баночки. Я так наливаю в баночки водички і ставлю на 4 хвилини у мікроволновку. Ось так уже стушилась наша зажарочка. Ось. Ось тушились наші кабачки. З них трошечки зараз я зберу водичку, тому що дуже рідке, щоб трошки було густіше. Приготувала я блендера. І зараз блендером буду збивати. Ось так. Ось так. Зараз включу блендер і буду збивати блендером. О, витягну з розетки, я думаю, що мій блендер не робить. Ось так. Ось так і зб'ю я блендером. І Сергій Вікторович зараз прийде також другим блендером буде збивати кабачки і буде нам швидше. Ось так ми збили нашу зажарочку, дивіться, яка гарна. І ось так збиваємо вже наші кабачки. Треба збивати добре, щоб не було грудочок, нічого, щоб не було. Коли ми зб'ємо, ми вже будемо соєдиняти його. Я збиваю по каструлях. Як було, так збиваю.
Кабачки з зажарочкою. Зараз ми їх добре перемішаємо.
Блендер надо було ще перебити.
Ні, воно тут дуже гарно перебилося блендером. Ніде ні грудочки немає, нічого, воно буде мішатися. Ось так гарно перемішується. Зразу сюди ми сиплемо соль нашу, сахар. Сипнемо чуть-чуть паприки. Я хочу сипнути. Можете не сипати, це на ваш. Я сипну трошки червоного острого перцю, бо мене чоловік любить остро. Так. І чорного перчику. Це все на смак. Це вже ви регулюєте, як вам подобається. Я роблю все остре, у мене все йде остре, і кабачки, і огурки. Дивіться, який колір міняється гарний. Тепер зараз ми ставимо на огонь на 30 хвилин. Накриваємо кришкою, але помішуємо. Накриваємо кришкою, тому що зараз пойдуть, воно буде стріляти, будуть бульки дуже. Треба бути обережним і помішувати, щоб хоч не пригоріло. На 30 хвилин, 25-30 хвилин. І в кінці лємо 3 столові ложки уксуса. Ну, 9% уксуса, там треба трошки більше лити. Ну, там треба пробувати, все треба пробувати. Ось так, зараз ставимо ми на огонь. Зараз буду стерилізувати свої баночки, я вам розказала як. Ось подивіться, який гарний колір. Хоч бери їж зразу. Не смакуйте, можете пробувати на сіль, можна солі менше, сахару більше, сахару менше, солі більше. Це все на свій смак. Так, все, зараз ми ставимо на того. І 30 хвилин на середньому огні, хай вона варить.
Коментируй.
Ось так. Почали стріляти, вже почало стріляти бульки. Будьте обережні. Помішуйте, накриваємо. І так на півгодини.
Короче, полчаса треба стояти і мешати.
Ну, не часто ж мішати, так?
Щоб воно добре перекипіло.
Так, добре, щоб воно перекипіло хорошо.
Бо як не будеш мешати, воно пригорить. Кажи мені бульки, як воно булькає.
Булька, я зараз покажу тобі бульки твої. Ось.
Бабуля.
<laughs> Почекай, хай нагріється.
Закривай, бо зараз як булькне, то і потолок і стіни будуть у бульках.
Ось, почали твої бульки йти. Тобі ж подобаються бульки, коли в мене руки попечені. Ось такі бульки. Ось так. Пройшло у нас 10 хвилин. Подивіться, що у нас тут робиться, стріляє. Але я помішую. Скільки? 25 хвилин пройшло. І зараз, боже, все заляпано, все заляпано. І зараз я вливаю уксус. Перемішую і хвилин 10 ще воно у мене покипить. І буде наша ікра. Ось, ай-яй-яй, готова. Так. Ось так у нас готувалася 25 хвилин наша ікра. Потім я додала оцет і тушкувала ще почти 10 хвилин. Баночки у мене вже чисті, стерилізовані. Зараз я буду накидати ось у баночки. Кришечки також як простерилізувала в гарячій воді. Ось так я буду набирати. І взяти ось так баночки. Ось так. Кидаємо повненько. Ось так.
Рецепт напишем в описании.
Так. Накриваємо кришечками і закриваємо ось так. Кришечки також стерильні. Закриваємо баночки.
А, Миколаївна покуда варила ікру, а я вам нарвав
Приніс мені ще роботу.
вишенек.
Ось так. Зараз нальємо і покажемо, скільки у нас вийшло баночок. Я ще буду закривати.
Ось стільки у нас получилось.
12 баночок і там тарілочку ось така гарна, подивіться, яка густа. Подивіться, густюча, густюча. Вообще. Так що вона гаряча, зараз
Хоч закатуємо її і відправляємо остивати і відправляємо в погреб.
застине.
Все. Робіть кому. Хто любить кабачкову ікру, не, магазина не докаже.